Сьогодні ми проводимо опитування вінничан щодо угод, щодо мирних переговорів, які зараз відбуваються. Ми хочемо дізнатися думку вінничан, на які умови повинна погодитися Україна і з якими гарантіями має залишитися наша держава, і в кордонах якого року?
Ми вважаємо, що наші кордони мають повернутися до нас.
Да.
В кордонах 91-го року, так?
Так.
Так, звичайно. Ми хочемо їх мати, просто гарантії миру, щоб вони у нас були.
Що нас ніхто не буде чіпати, як нас, так і наших дітей, онуків, батьків, всю нашу країну.
Подальше покоління.
Так.
Я думаю, що Україна повинна залишитися в кордонах 91-го року. Гарантія вона краще на все було б отримати гарантії вступу в НАТО. Якщо ми такі гарантії не можемо отримати, значить, ми повинні отримати гарантії чи від Європейського Союзу, чи від США, чи якісь спільні гарантії, гарантії того, що якщо ми заключимо якесь перемир'я на Україну через рік, через два, та може через 3 місяці, не буде знову нападу від Росії. Але м'яч зараз на полі Росії, бо від України мало що залежить. Ми більш ніж за все хочемо миру, бо гинуть наші люди, руйнуються наші міста. І ми згодні на мир, я так вважаю, але мир на справедливих якихось основах. Ну, я так вважаю.
Ну, я вважаю, що тільки на кордони 91-го року, тому що це наша земля, і йти на поступки якісь я, ну, не бачу в цьому сенсу взагалі ніяких. А гарантії мають бути дійсно гарні гарантії, не так, як в 91-му, коли ми віддали ядерну зброю, і ті люди, які у нас нам давали гарантії, потім нас і підставляють. Тому я вважаю, що Америка повинна, Велика Британія і страни Європи, тому що якщо вони не розуміють, що якщо, не дай Боже, з Україною щось станеться, то наступною буде Європа. Тому мені здається, що всі вкупі повинні проти зла якось протидіяти.
В кордонах 91-го року однозначно. Тому то, що наша земля, і за нею вже стільки пролито крові, вона просякла крові. І комусь віддати її, це просто буде кощунство. Так я думаю. Це моя така думка. Тому що дуже важливо, щоб кожна сім'я, яка втратила свою дитину, свого чоловіка, які втратили свого батька і матір, повинні знати, що смерть їхня була не даремна.
Гадаю, що з кордонами 91-го року.
А гарантії?
Гарантії безпеки не менше, ніж ті угоди, що підписані з Великобританією, Німеччиною та Францією.